Подивись скільки. Косяки. Ого, так її там валом дивися. Давай кукурузку.
Всі шанси є.
Не клює. Така поведінка риби обурила батька, тому Сергій взявся глушити її.
То невелика, Саша, кирпичина, ні?
Динаміту нема, зате є цеглина.
А тепер сам ниряй.
Риба думає, якісь дураки.
Ти пошугав, поняли?
Терпець Сергію увірвався, і він вдався до радикальних методів.
Алло! У Старій Басані. Не клює. Тебе нема сітки?
Сергію, ну ти й рибалка.
Ой. Головне нормальних людей визвати. Ще такого улова рідко буває. Мені це дуже до вподоби озеро. Постріляти, половити рибу — це класно. Ну тільки не до хазяйства, щоб